Ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. я дивлюсь на неї гірко, плачу. Відняла. молиться за нас, свята невіста, ще не було що б не помогла, радуйся, Марія чиста ти смирення в світ перемогла, я схилю коліна перед нею, пресвята я, Діво, поможи. Я негасною зорею, не спасіння ти мене веди. мов дитина, я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх воз молитвою святою, повернусь до Господа Христа, молиться за нас. Свята невіста, ще не було щоб не помогла, радуйся, Маріє, чиста, ти, смиренням світ перемогла, ти, смиренням світ перемогла, я ж до тебе, Матінко, прийшла.